Майже триста найменувань творів українських авторів, перекладених французькою мовою, вже представлено на українській книжковій полиці в Національній бібліотеці Квебеку в Монреалі. Дві третини книг були подаровані першою леді України Оленою Зеленською, а близько третини вибрано з існуючих колекцій бібліотеки. І це переважно дитяча література.
Хоча українські книжки в Канаді точно оселилися вже давно. Перші приїхали разом з українською діаспорою сто двадцять років тому. Впевнена, що вони точно були у багатьох валізах, так само, як і у валізах наших нинішніх вимушених переселенців. Вулиця Івана Франка, парк Івана Франка. Ці письменники не були тут особисто, але вони точно принесли сюди український дух. Вони стали важливою частиною канадського спільного духу. Тож в нинішніх канадських будинках вже точно багато українських поличок, і навіть спадкових. Уявляю старі видання, які читали не одне покоління канадських українців.
Національна бібліотека Квебеку стає першою франкомовною інституцією в Північній Америці, де розміщена українська книжкова полиця. Вона приєднується до сорока двох інституцій у всьому світі, включаючи Францію та Бельгію, які відвели особливе місце для української літератури на своїх полицях. Водночас Національна бібліотека Квебеку запускає колекцію з двохсот електронних книг українською мовою, яка буде постійно оновлюватися включно з науково-популярними книжками про Україну.
Добрий день. Ласкаво просимо. Um, et là, je vais essayer d'en faire un petit peu plus, mais soyez indulgents avec moi, puis après ça, je ferai les salutations. Вітаю вас, пані та панове, раді вітати вас у головній, c'est bon? Ça va bien? Бібліотеці Монреаля та Квебека. Donc, on est très, très euh, heureux euh, que vous soyez avec nous aujourd'hui pour inaugurer ce qu'on a appelé, nous, en québécois, le coin de la littérature ukrainienne. Alors, c'est notre petit coin, puis nous, quand on dit ça en québécois, là, c'est quelque chose de très chaleureux, là. C'est comme, on a un petit coin tranquille, on est bien dans ce petit coin-là. Et donc, ça fait le pont, le nom qu'on lui a donné, ça fait le pont entre la culture ukrainienne et la culture québécoise, et ça nous touche énormément.
Ми неймовірно щасливі, що, власне, українська поличка тут, в Монреалі, матиме більшість книжок саме для дітей. Для того, щоб а, наші діти, наше майбутнє а, мали можливість читати і мріяти, і уявляти все те, що вони читають в книжках а, рідною мовою.
De livres est testament de résilience. C'est une odyssée culturelle qui vise à combler le vide, offrant un morceau de chez soi à des milliers d'Ukrainiens au Québec. Cette collection permet, à travers les récits partagés sur les pages des livres, de comprendre et de voir, de ressentir les couleurs vibrantes du ciel ukrainien, Les complexités de notre vie, la profondeur de notre amour et le bonheur que nous trouverons dans le partage de notre culture extraordinaire. Слава Україні!
Мешканці поспішали кожен у своїх справах. Данко прямував до своїх друзів, бо знав, що зірка саме повернулася з мандрівки і мала купу нових історій та малюнків. Світло, сонце, співали квіти й птахи.
Les habitants de Rando ne savaient pas ce qu'était la guerre. Il avait juste entendu surgir de nulle part. Stupéfait, il a regardé lentement progresser vers la ville, grondant et semant sur ses pas destruction, panique et obscurité.
Загалом мета проєкту – розповсюдження української літератури в оригіналі та перекладах до найбільших бібліотек світу, розвиток культурних зв'язків між країнами та популяризація української літератури в світі. Цій ініціативі першої леді України сприяли Міністерство закордонних справ України, Посольство України в Канаді, Міністерство культури та інформаційної політики України, Український інститут книги, Київська школа економіки та Клуб ukrainien de Montréal. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» в Монреалі. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте, щоб більше дізнаватися новини громади.